У Житомирській обласній філармонії протягом 3 днів з 19 по 21 березня проходить Міжнародний фестиваль майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера.
Фестиваль започаткований в 1998 році. І всі ці роки ми його проводили якби в плановому режимі. Незважаючи на війну, яка зараз триває в країні, було прийнято рішення, що ми не можемо зупинятись. Це важлива велика подія для музикантів, велика важлива подія для житомирян, для гостей міста. Тому в цьому році фестиваль проводиться також. І більш того, в цьому році ми відмічаємо 110-ліття з дня народження Святослава Ріхтера.
На другий день фестивалю, 20 березня, на сцені філармонії виступав фортепіанний дует «Київ Піано Дуо» у складі Олександри Зайцевої та Дмитра Таванця. Піаністи говорять, що для фестивалю підібрали особливу програму.
Ну, сьогодні була така унікальна програма. У нас ідея цієї програми була в поєднанні симфонічних поем, грандіозних симфонічних поем Ференца Ліста в оригінальній версії для фортепіано в 4 роки з творами українських наших видатних композиторів. Міфічні герої Орфей, Прометей, просто героїчні персони, як Мазепа, Гамлет, персонажі такі, і музика наших славетних, наших улюблених, дорогих нам людей, яких ми знаємо особисто.
Ми так само хотіли підібрати пари, якщо можна так сказати, до симфонічних поем, відповідно і музики, особистість композитора, відповідно твір українського композитора. І в нас з Прометеєм Євген Федорович Станкович «Прадавні гірські танці Верховини», в нас разом з Орфеєм Михайло Швед «Відзвуки», разом з Гамлетом у нас твір Олега Безбородька «Фанфари та фуга», і разом з Мазепою у нас карпатська пісня Золтана Алмаші. Ми би цю програму бачили як Україна взагалі в європейському контексті, якщо так дуже широко взяти.
У фінальний день фестивалю, 21 березня, у стінах філармонії відбудеться гала-концерт переможців міжнародного конкурсу юних піаністів імені Святослава Ріхтера.